Наскільки доцільно створення ось ще одного комітету, ще одного органу, а це наші з вами кошти? Чи тут про інше, якщо є представники інших країн,
Ні, я, по-перше, я не розумію, що роблять іноземці Міністерства оборони.
ми також не розуміємо.
Це раз. По-друге, а чим займаються антикорупційні органи?
Можливо, вони, Тарасе, будуть відслідковувати кошти, які передаються на зброю або ж зброю загалом.
Які кошти? Що значить? Що значить? Не почекайте. Ні, є механізм через ще давно вже влаштований, що в 22-му році все американці все чудово знають, у них претензій не було. У мене питання, там є деякі люди, а якщо вони працюють на ворожу розвідку, яку відповідальність? Ні, тут більше питання. Ну, може воно буде працювати, не знаю.
Ну, пам'ятаєте, у нас
Ну, подивимося. У мене питання, а де Рахункова палата? У нас аудитом займається Рахункова палата.
є представники Руслана Рудницька, український експерт національних міжнародних проєктів під егідою Міністерства оборони і Рахункової палати.
Навіщо? Ні. От у мене, ні, дивіться, питання, ні.
Чи ви про інше?
От Рахункова палата – це чиновники, які є, до речі, в Конституції. Там вони якось писані, є в законодавстві.
Угу.
Вони, якщо погано працюють, вони несуть якусь відповідальність. І тому питання більше, якщо вони погано працюють, вони несуть відповідальність. Якщо помилки роблять, це ж несуть відповідальність. А тут ми, ну я не розумію поки, які повноваження цієї ради. Ну, мабуть, там Міністерство оборони краще знає.
Даватиме консультації та поради щодо реформи фінансового контролю у відомстві.
Так це через радників можна зробити.
Це що? Списання коштів, якщо простою мовою.
Я не знаю взагалі, в чому функція. Це, ну, це парафія або, знов-таки, у нас, ну, два органи. Це, знов-таки, Державна аудиторська служба, яка теж працює там з європейськими структурами по контролю за коштів. І у нас є от Рахункова палата. Це, в принципі, їх функціонал. Ну, наскільки мені відомо, там є ще внутрішній аудит Міністерства оборони, вони теж там, ну, активно працюють. І, в принципі, ну, скандалів ми, ну, за часів цього міністра оборони не бачили і не чули.
Як ви думаєте, звідки їм виплачується заробітня плата? Чи є вона взагалом? Це якщо це орган, державний орган, так, при Міністерстві оборони, відповідно, це йдуть кошти з державного бюджету, відповідно, це кошти кожного українця.
А я оце не можу сказати. А ми не знаємо, це більше питання до Міністерства оборони. Я не знаю. Може це на якщо воно на громадських засадах і так далі, то питань немає.
Але тут, як ви говорите, це може бути розсекречення інформації.
Ну, теоретично так. Ну, дивіться, є Міністерство оборони і Генштаб. Там повинні бути громадяни України, да, і все інше. Тому що коли у нас щось забагато теж іноземців, знаєте, а з кого вони представляють? А от яку відповідальність несе іноземець, якщо він, наприклад, сидить і це передасть інформацію, там же ж ми розуміємо, корупція є на Заході також. Він несе якусь відповідальність за свою діяльність в Україні?
Ну, певно, якщо він представляє той чи інший орган іншої країни, відповідно, там є законодавство, як...
Не може бути, він не може представляти ніякого органу. Державний службовець іншої країни не може працювати в іншій країні. Там якісь там у нас в наглядових радах, якісь інвестбанкіри сидять, вони кого тут представляють?
Ну, я не знаю, що це за люди.
Гранти, напевно ж.
Ну, гранти, не гранти, ні. Питання в тому, що ми, всі українці, чудово це бачать, що корупція в світі існує добре, да, в той ж самій Європі. От. І це теж питання, ну, особливо це стосується Міністерства оборони та Генерального штабу.